Наближається Великдень. Українці до нього готуються заздалегідь і досить ретельно. Про традиції відзначення цього свята на Волині говоримо з етнографинею Аллою Дмитренко. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Алло, насамперед хочу запитати, яким Великдень був у вашому дитинстві?
Зовсім інше, ніж у моїх дітей і внуків. Зовсім інше, ніж у сучасної молоді, тому що це були часи такого застою, коли не можна було нічого і ніяк. Що мені найбільше запам'яталося, це оця атмосфера очікування, оце дворами теж, все чистиш, усе прибираєш. Я пам'ятаю, як ми вже стали старшокласниками, десь дев'ятий-десятий клас, нас, як тодішній комсомольський актив, спрямовували чергувати біля церкви. Чи ніхто із учнів не йде до церкви. Ну, звісно, молодь там постоїть, поки вчителі там дивляться. Ми постоїмо, постоїмо, а потім ходимо собі просто, тому що в церкву зайти ми аж ніяк не могли. Ви це прекрасно розумієте. Але моя тітка, вона завжди брала нашу паску і свою, і ходила до церкви святити. Тобто ми, незважаючи на все, все одно їли посвячену паску.
Пані Алло, що означає слово «Великдень» і звідки пішла назва?
Слово Великдень – великий день. Знаєте, українці взагалі вірять, що на Великдень сходить нове сонце. Колись була традиція відчиняти не тільки двері до хати, а навіть ворота відчиняти, щоб сонце не пройшло мимо. А для того, щоб воно все-таки побачило, що його чекають, не можна було вимикати в Великодну ніч світло, бо Велика ніч – ніч очікування дива. Народна назва українська – це Великдень, а вже Пасха – це суто церковна назва цього свята.
Триває Великий піст, який розпочинається за сім тижнів до Великодня. Він допомагає очиститись як фізично, так і духовно. Розкажіть про цей період. Що робили люди, яких правил дотримувались?
Я вам розповідаю тільки за тими польовими матеріалами, які я конкретно збирала. Я пам'ятаю, як в селі Гулядин Шацького району в експедиції одна жіночка казала, що всі постилися, навіть больні, ну хіба що вже врач дозволив, то до батюшки йшли просити. Всім треба було поститися, обов'язково. Ну, особливо постилися в понеділок, тому що казали, що якщо поститися в понеділок батькам, ну і самій дівчині, то дуже хороший заміж буде.
А от останній передвеликодній тиждень, яким він був? Це і Чистий четвер, і Страсна п'ятниця, Великодня субота.
Ну, так. Чистий четвер починався з того, що жінка-господиня прокидалася до сходу сонця, Діставала отаку діжку, хлібну діжку, в якій цілий рік пекли хліб. Тобто, ви знаєте, залишали шматок тіста, потім заливали теплу воду, робили розчину, тобто жодного разу за рік не мили діжку. І тільки в чистий четвер все треба було помити, в тому числі хлібну діжку. Бачите, що вона незвичайна, обв'язана крайкою, аж ніяк не для краси. Після миття діжки її підв'язали крайкою чи якимось тканем таким в червоні смужки рушником і ставили на найвищий стовпчик, ну, на колодязі, в кого не було нічого вищого, щоб діжа сповідалася сонцю. От коли вона посповідалася, вона готова до роботи на наступний рік. В четвер треба було все завершити прибирання. Вішали нові чисті рушники, завішували всю хату, все, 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 вже хата готова.
Однією з найважливіших справ господинь, звісно, що є випікання святкового хліба, паски. Як і коли готували її в давнину? І чи щось змінилося зараз?
Звісно, що змінилося, тому що сьогодні люди працюють, вони не можуть так готуватися в такому режимі, як готувалися наші предки. Часто питають, який день пекти паску. Так я вам скажу, що вже в чистий четвер в багатьох селах печуть паску, поки не йдуть на страсті до церкви. В інших селах паски пекли в п'ятницю. Наприклад, колись моя учениця, тепер вже моя колега Світлана Чебарак, записала у селі Гуща, біля кордону, Побужжя, вона записала такий звичай, що в п'ятницю можна робити дві справи – пекти паски і садити капусту. Паску пекли в ночовках, як казали в нас в селі, дерев'яні ночовки. Паску розчиняли, накривали рушником чи полотном і зверху клали лозину, але цьогорічну лозину. А вже коли ставили перед тим, як ставити в піч паску, то закидали туди минулорічну посвячену вербу. Волинська паска була така, як і повсюди в Україні. Знаєте як? Батько ніс паску святити, поклали в портовину, портовина – це така скатертина, закидали на плечі, отже ледве двигнув. Зрозуміли, тобто вона була доволі-доволі великих розмірів. І колись паску пекли одну. Ну і, звісно, не білу, а чорну. Тому що в нас, як ви розумієте, пшениця не дуже родить. І ту паску Вони її їли цілий тиждень до провід.
Кожна господиня на випередки намагається якнайгарніше оздобити свою паску. Як це було в давнину на Волині?
Ну, звісно, паску так само оздоблювали якимись просто листочками і так далі, і так далі, з прісного тіста чи з того ж тіста. Тобто нічого там особливого такого не було, ніяких білків, ніяких, от, ніяких зайців, як сьогодні вже. Міг бути отакий атрибут. Звісно, без тих кольорових ниток птахи можна вважати символом Великодня, тому що весна, прилітають птахи. Інших таких атрибутів не було. Що таке заєць? Я маю подругу із Бараського району, тобто це якраз вже ті села, які входили до складу, скажімо, Австро-Угорщини, там, і в них поширилася та німецька традиція пекти зайці. Ну, зайці – це були атрибут бідних родин, як ми вже сьогодні знаємо. Тобто це був фарш, хто не міг запекти м'ясо, це брали фарш, туди клали всередину яйце ціле, ну і такий, такі робили, їх називали зайцями. Вони не мали форми зайця, нічого, але їх чомусь називали зайцями. Паска була звичайна, уже більш декоровані були різні мазурки, баби, от, навіть сирні баби, саме баби, не бабки, баби. Бачите, тут уже ми бачимо такі виямки, пази, які тут вони вдавлені і, звісно, робили певний декор утворювався. Отакі каглики, вони теж для запікання. Тут могли запікати і м'ясо, і ще щось, і могли пекти ті баби. Отаких саме кагликах.
Пані Алло, а чи знаєте давні рецепти пасок? Якщо так, чим вона особливий?
Ну, я тільки запам'ятала давній рецепт, скажімо, це звичайний. До речі, казали, що без цукру робили паску. Пізніше вже тільки в хліб клали, але клали і в паску, це чорнушка. Це така дуже запашна рослина, і оцей хліб, цю паску, як розламаєш, в неї неймовірний запах. Минулого року напередодні Великодня читаю в соцмережах рецепт родинної паски, який двісті років. Ну і рецепт: борошна стільки, яєць стільки, родзинок стільки, лимон і так далі. Мені дуже хотілося б знати, де то родичі тієї панянки, яка це опублікувала, брали родзинки, лимон.
Неможливо Великдень уявити без крашенок та писанок. Крашенку фарбували в один або декілька кольорів, а писанку вже декорували різними орнаментами.
І яка це волинська писанка, який візерунок притаманний саме їй?
Різні такі самі візерунки, ті самі грабельки, різні рибки, ми все можемо побачити, багато зірочок, геометричних орнаментів. Але те, що найбільш характерне нашій писанці, те, що вона в такому доброму, фарбувалась доброму настої цибулиння, в доброму такому. Я добре запам'ятала, як, знаєте, весною цвіте по ровах, по болотах таке латаття жовте. У мене бабуся посилала нарвати того латаття, тому що латаття фарбували в жовтий колір. Моя, наприклад, кума, вона родом з села Піща, вона пам'ятає, що і вона це робить, фарбували яєчка в тополині пагони. Пагони рвуть і настоюють, варять, і вони теж дають жовтий відтінок. От, фарбували в зелень, в зелену траву, найчастіше взагалі-то в жито чомусь, щоб воно давало дуже хороший. Ми знаємо, що писанки найдовше збереглися на Побужжі, хоча давніше вони були в різних регіонах. Але, на жаль, ви знаєте, що окремі етнокультурні явища зникають.
Одна з головних традицій Великодня – це освячення та споживання традиційних страв. Давайте поговоримо про наповнення великоднього кошика. За вашими дослідженнями, що колись люди освячували?
Ой, чого тільки не освячували. Ну, по-перше, м'ясні страви, вони могли бути різними, дуже-дуже різними. Вони могли бути і сало варене, і печене, і м'ясо. Ну, хто на що спромігся, це м'ясні страви. До речі, в селі Межисить святили підборідницю, підборідницю свинячу. Її об'їдали, кістку добре зачищали і зберігали. І коли, знаєте, зажми, зажало, зажминило, забулося, якось так називали, от коли жне жінка, і оце постійно, постійно, і тут от треба було її прикласти, ту підборідницю, і все це проходило. Далі це молочні продукти. Молочні продукти – це в основному сир і масло. Ну, звісно, паску, чи яйця клали, чи писанки, чи крашанки, хто там уже, ну, по-різному, не будемо розписувати. Далі клали сіль, ножа, щоб паску різати, бо гріх, свячене різати не свячене. Сіль або пшоно, або мак. Сіль в основному це використовувалося суто для споживання яєчка і так далі. А мак і пшоно, воно дрібнесеньке, і ним сипали біля порога, біля воріт, там по двору, біля хати. Ну, це ми знаємо, що нечиста сила, вона активізується в усі свята. Клали хрін.
Хтось святив хрін потерти, ну, так, то, то вже більш пізніше, в основному святили хрін довгий корінь. Для чого хрін, особливо на Поліссі? Довгий хрін, він асоціюється знову ж таки із плазунами, вужами, гадюками і так далі. Люди, які все літо практично проводять в лісі, починаючи від перших грибів і далі всі-всі ягоди. І якщо першим відкусити хрона, то за весь сезон не побачиш, збиральницький сезон не побачиш жодного вужа й гадюки. В багатьох селах нашого Полісся, найбільше я це фіксувала в Камінь-Каширському районі, але також і в колишньому Шацькому, в селі Острів'я. Мені розповідали, що обов'язково, але це традиція не тільки наша. Запікали порося, ну ті, що могли, звісно, більш заможні люди. І на Камінь-Каширщині, не пам'ятаю, в Ворокомлі чи в якому селі, ой, гоп, таки все, Макар паску несе, я ж вам казала, так? А Макариха порося наджиджурилася, запишалася, що в неї є.
Які були великодні віншування? Кого вітали? Що дарували?
Нічого такого не було, як зараз. Привітати тата, маму і заходить, що там шукають або публікують батьки е, дітям, а сини і а діти батькам оці заготовки вже, які є з днем народження і так далі. Як на мене, ну це не душа, правда? Це чужа думка і слово. Краще простіше. Було одне: Христос воскрес, воістину воскрес. Є ряд звичаїв, так? Перше – це створення шуму. А шум – це що? Ну, це, як скажімо так, сприяє росту. Не тиша. Ти постукав, погрюкав дзвони. Тут уже в першу чергу це дзвони великодні. Кожен міг іти, дзвонити. Друге, ми знаємо, це орелі або гойдалки. Це рух вверх, вниз. Рух – це так само. Так само, допустимо, на колодку, і на колодку ходила, щоб капуста родила, і там ті рухи повторювали. Так само і тут це буде льон рости, ну все, що високо рости, воно буде рости. Наступне – це волочевне, ми знаємо, так? Це обов'язково волочевне. Ну, сьогодні волочевне розуміється як ціла торба подарунків чи й грошей. Колись це розумілося суто яйце. Кожний хрещений батько і мати повинні були принести діткам яєчко. Ну, далі це ота з гірочки, знаєте, коли от катки такі в Маневичському районі, в Четвертні зараз є оцей каток, або з гірочки робили такий, цокне, не цокне, знаєте. Ну і що далі? Далі дехто каже, що обливальний понеділок. Ні, в нас обливального понеділка не було.
Окрема тема – це вшанування пам'яті померлих. Як це відбувалося?
Починаючи вже буквально з перших днів, з вели-, з вівторка, в різних селах воно було по-різному.
От, а десь і не обов'язково після Великодня. Наприклад, є місцевості, допустимо, в Дубровицькому районі Сваловичі, де дотепер побутує отой обряд водіння куста, чи в окремих селах, допустимо, в Вінниччині, в них дотепер на Трійцю, а немає після Великоднього поминання. Після Великоднього поминання, звісно ж, як воно відбувалося, обов'язково все почистити, прибрати могилки, те, що ми сьогодні робимо. Ніхто штучних квітів не ніс. І пора вже їх перестати усім і всюди носити. Завжди на могилах був барвінок. Якщо навіть могила повністю була в барвінкові росла, то її все одно посипали жовтим пісочком. З дитинства пам'ятаю ті могили з жовтим пісочком, я сама ходила і його носила, і могили родичів теж посипала. Наступне, у нас це кажуть безсмертник, ними висаджували ще могилу. Є такі могили і зараз, де вже починають їх висаджувати. Далі обов'язково ж треба було обновити пам'ятник. Тоді були в рік, міняли отой пам'ятник малий, що ставили хрест, точніше, міняли на великий хрест дубовий, який вкопували по мірі підгнивання. І коли він уже повністю загнивав, його просто викидали, і могила зникала. Я ще дуже добре пам'ятаю, як і моя бабуся робила. А це шили маленькі фартушки. Маленький фартушечок такий, і прив'язували на ті якраз той пам'ятник квадратний, такий прямокутний, їх там прив'язували. Я пам'ятаю, моя бабуся дуже багато часу витрачала, щоб на всіх, і на батька, і на матір, як вона казала, на всіх повісити. Взагалі на Волині менше, але я пам'ятаю, в Великому Обзорі я бачила фартушки на пам'ятниках або рушники, такі вишиті рушники. Чому? Бо це є традиція. Колись на чоловікові, на чоловікові вішали рушника або сорочку, ну таку вже стару, знаєте, а на цьому, на жінках вішали фартушки. На проводи обов'язково носили пасочку або шматок, або маленьку цілу, обов'язково яєчка клали, обов'язково. Сьогодні це вже теж під забороною, щоб там ворони, коти, собаки і так далі. А тоді це обов'язково клали, тому що це забирали жебраки, як тоді казали, тобто люди бідні. Є ж таке повір'я, що якщо ти хочеш щось передати на той світ, то треба це передати комусь, ну, от таким людям знедоленим. І тоді те все отримують.
Дякую вам, пані Алло, за детальну розповідь про традиції святкування Великодня на Волині. Говорили з етнографинею Аллою Дмитренко. Зичу усім миру та добра і дякую, що були разом з нами.